Всім доброго дня! Вітаю всіх на нашому каналі Скринька для майстринь. Дівчатка, сьогодні хочу показати вам нові надходження наших стрічок. Стрічок з канви п'ятисантиметрові. Зараз у нас в наявності п'ять видів. Ось хочу поближче вам показати. Будь ласочка, дивіться, ось такі стрічки оброблені. Ось поближче канва яка. Вишивати е, на ній добре, дирочки гарненькі. Є у нас п'ять кольорів. Рожевий, ось такий, будь ласочка, п'ять сантиметрів, фіолетовий. Не дивлячись на те, що так начебто би фіолетовий, але він дуже ніжний. Подивіться, який гарненький, п'ять сантиметрів. Дуже мені подобається оцей салатовий. Він настільки ніжний, дівчатка, ну, прям взагалі приємний на так подивитися, дуже приємний колір. Ось теж п'ять сантиметрів. Ось такий ось голубенький, блакитненький, дивіться, ось такий п'ять сантиметрів. Дуже стрічки хороші. Гляньте, ось зблизька. Бачите, ось зворотня сторона. Сама стрічка підкрахмалена. Тобто, ось ще білу хотіла, ось білу ви бачили, я вже знімала відео. Ось біленька, також п'ятисантиметрова. Ще до цих п'яти кольорів п'ятисантиметрових у нас є також лише в одному кольорі біленькому, ось така три з половиною сантиметри, теж біленька, підкрахмалена стрічечка. Ось подивіться, як оброблена по краях. Бачите, що вона ось обрізана, але не висатується, бачите? Плотненька, підкрахмалена. Ось такі е, кольори, п'ять кольорів п'ятисантиметрових і один біленький колір е, три з половиною сантиметри.
На даний час найнижча ціна у нас в порівнянні з іншими магазинами. п'ятисантиметрова коштує у нас п'ятдесят гривень, три з половиною сантиметра коштує сорок гривень. Ще, дівчатка, ось хочу показати вам отакий метр. Він теж є у нас у наявності, півтораметровий двохсторонній, сім гривень. Так що, будь ласка, кого зацікавила наша пропозиція, звертайтеся, ставте ваші лайки, підписуйтесь на наш канал, діліться нашим відео, буде дуже приємно. Я побачу, що ви дивитесь нас, вас цікавить те, що є у нашому магазинчику. Ну, а наразі все. Всім до побачення, до зустрічі!